Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях, і сьогодні ми розберемо турнір UFC NOCHE. Почнемо одразу з того, що реально привернуло увагу: поєдинок нашого козака, українця Даниїла Донченка. Фінал 33-го сезону TUF мав відбутися раніше, але через травму Родріго Сізінандо його перенесли саме на цей вечір. І тут Донченко з'являється в октагоні, готовий довести всім, що його шлях в UFC тільки починається. Його суперником став бразилець Родріго Сізінандо, 27-річний досвідчений боєць, з 7 достроковими перемогами із 8. Донченко, у свою чергу, вже має за плечима виступи One, Найза та Y Warriors. Ну що ж, до поєдинку. З перших секунд обидва бійці без жодної розвідки обмінювались ударами, немов це було їхнє останнє побачення. Донченко точно влучив ліктем у брову суперника, спричинивши серйозну розсічку. А бразилець відповідав потужними ударами по голові. Даниїл не зупинявся, постійно йшов уперед, атакуючи серіями. До кінця раунду Донченко виглядав свіжим, тоді як суперник почав виснажуватись. У фіналі раунду він пропустив кілька ударів біля сітки, перейшовши у глуху оборону, і був добитий. Перемога Донченком дострокова. Це просто тріумф. Даниїл показав, що він не просто дебютант. Його агресія, точність і психологічна стійкість роблять його реальним викликом для будь-якого суперника у легкій вазі. Його стратегія «тиск до перемоги» спрацювала на всі 100. Вітаємо нашого козака. Main card. Сантьяго Луна проти Квангалі. Луна, попри початкові труднощі, коли Лі завдав йому потужного удару, швидко оговтався та продовжив бій. В середині першого раунду Луна завдав точного лівого хуку, який відправив Лі на настил. Після цього він продовжив атаку, завдавши ще кілька ударів, що призвело до нокауту. Луна довів, що дебют у UFC може бути вибуховим. Його точність, швидкість і реакція дозволили нокаутувати суперника, навіть попри стартові проблеми. Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором betking. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус. Олександр Ернандес проти Дієго Ферейри. Бій розпочався з активних атак з обох боків. Однак Ернандес швидко знайшов свою перевагу, завдавши серію потужних ударів, які потрясли Ферейру. В результаті Ернандес здобув перемогу технічним нокаутом у першому раунді. Ернандес показав, що агресія та швидкість – його головна зброя. Він грамотно контролював дистанцію, що призвело до дострокової перемоги. Це ще раз підтверджує, що він готовий битися з топами у легкій вазі.
Середня вага: Келвін Гастелум проти Дастіна Стольцфуса. Бій пройшов під контролем Гастелума. Він домінував у стійці, завдаючи точних ударів та контролюючи хід бою. Стольцфус намагався контролювати, але не виходило і не зміг знайти ключа до боротьби з Гастелумом. У підсумку судді одноголосно віддали перемогу Гастелуму. Келвін довів, що досвід і стратегія часто важливіші за свіжість суперника. Контроль бою у стійці та точні удари показали, чому він колись був на порозі титулу. Стольцфус ще не знайшов, як обіграти такого ветерана. Легка вага: Рафа Гарсія проти Джареда Гордона. Перший раунд пройшов у рівній боротьбі з обох сторін. Були як успішні атаки, так і захисти. Однак у другому раунді Гарсія зміг знайти свою перевагу, завдавши кілька потужних ударів, які потрясли Гордона. В результаті Гарсія здобув перемогу технічним нокаутом у третьому раунді. Гарсія показав, що агресивна стратегія в поєднанні з терпінням може дати результати. Він не поспішав у першому раунді, але вчасно відчув момент для фінальної атаки. Такий підхід робить його реальною загрозою у рейтингу. Співголовний бій вечора: Роб Фонт проти Девіда Мартінеса. У співголовному поєдинку зустрілись досвідчений Роб Фонт та молодий перспективний боєць Девід Мартінес. Фонт, який має на своєму рахунку 22 перемоги та 8 поразок, був фаворитом цього бою. Мартінес, замінивши травмованого Раула Росаса молодшого, отримав шанс показати себе на великій арені. Бій розпочався рівно, обидва бійці обмінювались ударами, намагаючись знайти свою дистанцію. У другому раунді Мартінес продемонстрував свою витривалість та техніку, контролюючи хід бою. В результаті судді одноголосно віддали перемогу Мартінесу за рахунком 29-28 на всіх трьох картах. Ця перемога стала для нього важливим кроком у кар'єрі. Мартінес показав, що молодець може обіграти ветерана за рахунок витривалості. Дисципліна та правильна тактика – це велика перемога для нього і сигнал для всіх, що нове покоління бійців активно піднімається у рейтингах. І це чудово. Головний бій вечора. Вишенька на торті. Дієго Лопес проти Жана Сільви. У головному поєдинку вечора зустрілись два бійці, які претендують на титул чемпіона у напівлегкій вазі. Лопес – бразилець, який представляє Мексику, вийшов на бій після поразки від Алекса Волкановські. Його суперником став Жан Сільва, був непереможений у своїх останніх 13 поєдинках і входить до бойових ботанів. Перший раунд пройшов під диктовку Лопеса.
Він активно працював у партері, контролюючи Сільву та завдаючи йому ушкоджень. Однак у другому раунді Сільва зумів переломити хід бою, завдавши кілька потужних ударів, які, в принципі, потрясли Лопеса. Та вже за кілька секунд Лопес відповідає неймовірним ліктем, який відправляє Сільву у нокдаун. А далі добивання. Рефері зупиняє бій. Це неймовірно потужна перемога для Лопеса. Лопес довів, що у UFC моментальний контроль і правильне відчуття дистанції – ключові фактори. Його лікоть з розвороту – це момент, який одразу залишається у пам'яті фанатів. Але взагалі це вже стає тенденцією чи популярністю вирубати свого суперника ліктям. Не знаю, чи отримує він зараз титульник, але Лопес готов провести ще один претендентський. Красунчик. На нашу думку, Сільву трішечки зарано пустили під Лопеса. Ну а так, кард вийшов дуже смачним та потужним. Діліться своїми враженнями у коментарях. Також долучайтесь до нашого телеграм-каналу, там ви знайдете повтори на сьогоднішній турнір. Ну а з вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.